Фаршировані раки по-українському з пшоном і кропивою. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте.
Зберігайте, бо такого рецепту ви точно не знайдете на просторах інтернету, а це дуже смачно. Пшоно заливаємо кип'ятком, перемішуємо і залишаємо на п'ять хвилин, далі зливаємо воду і знову повторюємо. Раки також заливаємо кип'ятком на дві-три хвилинки, потім воду зціжуємо. Підриваємо панцир з однієї сторони, як на відео, та засипаємо пів чайної ложки пшона. У великий казан або каструлю викладаємо на дно цибулю, кріп та кропиву. Фаршируємо лише великі раки, тому дрібні залишаємо живими, викладаємо теж на дно. Додаємо моркву та викладаємо решту нафаршированих раків. Я доповнила ще качанами з кукурудзи, адже так воно буде ще смачніше, але можна і без них.
Додаємо
Додаємо сіль, перець горошком, лавровий лист, коріандр, насіння кропу та заливаємо водою. Додаємо кілька ложок меду, літра пива і доводимо до кипіння.
пів
Далі готувати чотирнадцять хвилин і залишаємо настоятися.
А найсмачніше знаходиться під панцирем пшоняна каша в раковому соусі.